Близько тисячі дітей сирі та з малозабезпечених і багатодітних сімей зібрались у театрі імені Садовського на новорічну ялинку міського голови. Малеча змагалася у конкурсах від діда Мороза і Снігурки та дивилась виставу Квітка з чарівної рукавички. Як все було, бачив Роман Гах. Один, два, три, почали! Ось з таких конкурсів від діда мороза та снігурки розпочалось свято новорічної ялинки Вінницького міського голови Володимира Гройсмана. Воно пройшло у театрі імені Садовського. На дійство зібралось близько тисячі дітей. Це діти сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних сімей, малозабезпечених. Обов'язково запрошуємо дітей з сімей, в яких склалися складні життєві обставини. Це просто діти нашого міста, і безумовно діти заслуговують на свят. Окрім конкурсів, дітям показали виставу Квітка з чарівної рукавички. Річний ялинку Вінницького міського голови усі діти отримували ось таке запрошення. Його вони могли б міняти на такі подарунки. Свій солодкий подарунок отримав Ілля сметанюк. Він поділився з нами враженнями від свята. Подобається там лисиці, бігала за зайцем, хоче з'їсти його. А що сьогодні тобі там давали в подарунки, і в тебе зараз в руках подарунок? Так? Угу. Ну розмальовку Максим не хотів, бо боїться. А я а я не боюся. Та я пішов на виставу зайцем. І дід нос мені дав подарунок. Роман Гахолех Літвінцев, телеканал Віта.